Варіант номер два, найбільш цікавіший, який я бачу на ринку. Коли, коли експерту кажуть, та коли ж ти нарешті запустиш трафік, давай уже запускай таргет на свій вебінар. Він такий, окей, він запускає таргет, але е, він не робить сайт, він не робить чат-бот, людина з таргету одразу переходить в телеграм-канал. Що, по-перше, ми втрачаємо? Ми втрачаємо ціль конверсії в таргеті. В результаті це призводить до того, що Facebook, в принципі, не розуміє, хто наш клієнт. Ми ставимо на трафік, і Facebook такий, окей, я буду показувати вашу рекламу тим людям, які будуть клікати. Але ж ніхто не сказав, що ці люди будуть підписуватись на наш канал. В результаті ми фактично не знаємо, скільки людей зареєструвалося, якщо ми не зробили окрему силочку. Так, якщо ми зробили окрему ссылку в телеграм-канал саме для відслідковування, скільки людей зайшло з таргету, ми можемо побачити цей показник, але насправді він буде неточним, тому що людина з реклами може перейти на нашу сторінку і потім зареєструватися. Якщо буде силочка на сайт, людина в будь-якому випадку в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків зареєструється саме через сайт, і ми побачимо з таргету чи ні. Отже, в даному випадку ми взагалі втрачаємо статистику, ми втрачаємо можливість прогріти людину. Да? Тобто в даному випадку, наприклад, у нас може бути зареєстрована людина дешевше там, ну, на двадцять-тридцять відсотків, насправді не більше. Але людина, яка дойде до вебінару, може бути дорожча на шістдесят-сімдесят відсотків по одній простій причині, тому що у неї не було оцього прогріву на сайті, вона да, я хочу, не було цього моменту, це раз. По-друге, якщо ми виключаємо сайт, ми не можемо, наприклад, зробити вебінар-інтенсив безкоштовний та за донат. Да, да, це працююча схема. Я скажу вам чесно, якщо у вас дуже велика ваша аудиторія, то ви можете оцими донатами можливості, да, зайти людину безкоштовно і за донат повністю окупити весь трафік і вже вийти в плюс вже в самій точці вебінару. Все залежить від лояльності вашої аудиторії. Якщо у вас, наприклад, невеличкий бюджет, да, на рекламу, наприклад, ви ще невеличкий, маленький експерт з маленьким блогом, то в даному випадку, маючи таку можливість за донат, ви можете окупити до п'ятдесяти до шістдесяти відсотків грошей на трафік. Тобто ви одразу можете цей трафік збільшити, бо він у вас уже частково окупився. Сподіваюсь, ви зрозуміли, чому дуже важливо, щоб у вас був сайт, сторінка вдячності та чат-бот в месенджері. І наскільки багато грошей насправді ви втрачаєте, вкладаючи в свій блог, в себе, в трафік, не додаючи ці малесенькі моменти, да, якби, які насправді коштують не так вже і дорого.